Інсайт номер два. Краще взяти консультацію за п'ятсот доларів, ніж взяти недосвідченого працівника за п'ятсот доларів і потім сидіти кусати локті, куди поділися ваші кошти. Як би це цинічно не звучало, кожен співробітник має нести якусь користь. Він як ваш міні-проект, він має окуплятися. І коли ви візьмете некомпетентну особу на позицію, в якій ви самі некомпетентні, бо ви не можете знати усе, ви берете людей, які кращі за вас в тій чи іншій галузі, для того, щоб вони рухали компанію вперед. Тобто потрібно брати кращих за себе в тому чи іншому форматі. І якщо ви не є експертні, умовно, в маркетингу, і ви берете недосвідченого маркетолога, то, по-перше, людина буде партачити, бо вона недосвідчена. По-друге, ви не будете знати, що вона партачить, по тій причині, що ви недосвідчений. Тому краще взяти за п'ятсот доларів консультацію людини, яка в цьому розбирається, яка вас навчить це робити, якщо не самим, то принаймні в цьому кльово розбиратися. І тоді навіть з порушу своє таке правило, навіть якщо ми не будемо шукати найкрутішого спеціаліста на ринку, але прийнятний досвід для себе, вже зі знаннями після консультації в експерта, ви зможете цю людину прокачати, налаштувати правильно процес і дійсно ефективно взаємодіяти далі. Тому інсайт номер два – краще купити досвід, ніж його отримувати. І це стосується абсолютно всіх сфер бізнесу і навіть, я б сказав, життя.